Любити ближнього як складно і як просто. Не з примусу, не з шани чи за щось, прийти до нього в дім приємним, добрим гостем і запитати, як тобі жилось? І просто посміхнутись, просто дати руку, не треба жертви, крихітку тепла. Любити ближнього, ділити разом муку, яка у серці раптом проросла. Любити ближнього, сказати йому про Бога, що Він один любов понад усе, що наші всі проблеми, весь тягар, тривоги Він на собі з любов'ю понесе. Коли впаде, спіши його підняти. І мимо не проходь, не кидай так, не заздрь йому, коли він ходить в шатах, а ти супроти нього, як бідняк. Любити ближнього – це бачити хороше і разом все погане забувать. Любить без вигоди, коли останні гроші комусь потрібно, мов собі віддать. Зумій чужу біду узять на власні плечі. Байдужість вся із серця хай спливе, бо у душі твоїй немає порожнечі. Як не любов, то ненависть живе. Нехай любов твою не знищить голос вражий, бо ненависть не варта і гроша. Люби тому, що Слово Боже каже. Люби тому, що каже так душа.